День єднання – молоде свято, яке було започатковано лише рік тому, але вже має потужний сенс, який став цінним для нашого суспільства після початку повномасштабної війни. Ми показали собі і всьому світові, що ми як ніколи єдині у нашій боротьбі за свою свободу. І попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Нині символом нашої свободи є український прапор. І там, де він майорить, люди живуть вільно. З замиранням серця його чекають на окупованих територіях. У Шостці у День єднання пройшла церемонія підняття національного прапору.
Ми витримуємо. Витримуємо всупереч і показуємо світові справжню незламність. Наш страх змінила лють. А наші герої, захисники і захисниці України, тримають оборону у найзапекліших боях, відбивають атаки і щосили наближають нашу перемогу. Тому сьогодні ми на 358 днів ближче до нашої перемоги. І як би ворог не хотів зламати нашу волю, у нього нічого не вийде. Бо ми разом, бо ми сильні, бо ми і є Україна.
Ракети звідусіль, ми край боронем свій. Все в нас буде, хоча здавило груди, та є в них сила і жага. До перемоги пройдемо всі дороги, зламаєм роги ворогам. До перемоги, попри жалі й тривоги, йдемо герої, слава вам!
Після повномасштабного вторгнення наша оборона стала не лише справою військових, а всієї нації і всього суспільства. До неї долучились українці по всьому світу. Цьогоріч ми як ніколи розуміємо і відчуваємо справжній зміст цього свята. Патріотичні почуття підсилювало виконання державного гімну.
Ми живемо в складні часи, і сьогодні, як ніколи, ми повинні бути об'єднаними, ми повинні об'єднатися і громадськістю, з нашим урядом, з нашим президентом, з нашими Збройними силами України, об'єднатись для того, щоб перемогти страшного ворога. І у нас це вийде.
Єднання – це про спільну мету. А мета у нас одна – перемога. І ті, хто не взяв до рук зброю, відкрили волонтерський фронт. Почали донатити, готувати, плести, шити, в'язати, допомагати хто чим може.
Ми єднаємось задля перемоги нашої держави проти агресора. Ми єднаємось за нашу культуру, за нашу мову, за нашу релігію. Тому разом до перемоги ми обов'язково переможемо, наші Збройні сили нас не підведуть, а ми в тилу зробимо все можливе, щоб їм воювалося в самих найкращих умовах.
З перших днів повномасштабного вторгнення українці стали пліч-опліч і продовжують йти до своєї спільної мети – вибити ворога з рідної землі. На жаль, за це ми платимо неймовірно високу ціну. Хвилиною мовчання шосткинці вшанували пам'ять загиблих за суверенітет України. Але добро обов'язково переможе зло, і у кожному куточку нашої держави замайорить український прапор.
Хай живе Україна навіки вільна, навіки незалежна, хай мир, спокій та щастя панують на нашій рідній землі. Єднаймося, ми українці.